No, no, no. У чому сенс життя? Знаєш, світ часто дає нам різні шаблони. Побудуй будинок, посади дерево, народи сина і все. В принципі, сенс знайдений. І це, на перший погляд, виглядає дуже благородно. Це добре мати сім'ю, мати дім, досягати цілей. Але є одне питання. А що після цього? Ти зробив усе, що каже світ, і все одно всередині порожньо? Чому? Бо сенс життя не в тому, що ти зробиш для себе, а в тому, що ти зробиш для вічності. Абсолютно кожна людина створена за образом і за подобою Христа. Ми триєдині, дух, душа і тіло. Бог дав нам право вибору і зробив нас вічними. Людина не зникає в нікуди після смерті. Ми не просто випадкові люди в цьому світі, ми не просто тіла, які дихають і працюють. Ми покликані. Кожен з нас має унікальне призначення від Бога. І знаєш, що найцікавіше? Що твоє покликання не починається з того, ким ти станеш в цьому світі. Воно починається з того, хто ти є в Христі. Ми всі покликані нести Його Слово. Ми всі створені не просто для існування, а щоб бути світлом в темряві. Сенс життя – це не просто жити добре. Сенс життя – прожити так, щоб твоє, моє життя, воно вказувало на Нього, на Ісуса Христа. Світ говорить: зароби гроші, добийся успіху, залиш свій слід, зроби щось максимально класне в цьому житті. Але Бог говорить: посій слово, передай віру, будь готовим до другого приходу Ісуса. Ми живемо не просто заради себе, ми живемо, щоб готувати шлях для Господа, щоб поширювати царство Господа на землі, щоб поширювати Євангеліє, щоб любити людей, щоб будувати не тільки будинки, не тільки бізнеси, хоча це класно, а царство Боже тут, на землі. І знаєш, це не завжди може бути гучно, можливо, тебе не помітить світ, але коли ти виконуєш те, для чого Бог тебе створив, тоді ти живеш у справжньому сенсі. Ісус не покликав нас просто бути хорошими людьми. Він сказав: «Йдіть і навчіть всі народи». Це і є наше головне призначення. Можливо, ти зараз не розумієш, що маєш робити, але почни з простого. Читай Слово, шукай Бога, говори людям про Ісуса, принаймні старайся. Живи так, щоб через тебе хтось захотів пізнати Його. Твоє покликання напряму випливає з твого призначення. Твоє призначення – це не просто професія.
Це поклик бути тим, хто веде інших до Христа. Це і є справжній успіх. Це і є повноцінне життя в Господі. Дякую, що слухав. Якщо тобі відгукується ця тема і те, про що я говорю, то поділися цим відео з другом і підпишись на мій канал. І напиши в коментарях, чи бачиш ти різницю між покликанням і призначенням. Побачимось.